Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Дев'ятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Одинадцятий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по дванадцяте січня дві тисячі двадцять третього року орієнтовно склали: особового складу знищено близько ста тринадцяти тисяч трьохсот дев'яноста особин за добу чотириста тридцять і поранено триста сорок тисяч сто сімдесят песиголовців за добу одна тисяча двісті дев'яносто, танків три тисячі дев'яносто чотири одиниці, бойових броньованих машин шість тисяч сто п'ятдесят дев'ять одиниць, артилерійських систем дві тисячі вісімдесят дві одиниці за добу, чотири реактивних систем залпового вогню чотириста тридцять сім одиниць, засобів протиповітряної оборони двісті вісімнадцять одиниць за добу, один літаків двісті вісімдесят п'ять одиниць, гелікоптерів двісті сімдесят шість одиниць за добу, один безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня одна тисяча вісімсот шістдесят п'ять одиниць за добу, три крилатих ракет сімсот двадцять три одиниці, кораблів катерів сімнадцять одиниць, автомобільної техніки та автоцистерн чотири тисячі вісімсот двадцять шість одиниць, спеціальної техніки сто вісімдесят чотири одиниці. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!